Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас щотижнева рубрика «Рукодільний щоденник». Хочу привітати окремо тих, хто нещодавно до нас приєднався. Я бачу, що в мене трішки додалося кількість підписників. Тож вам окрема подяка в окрему корзиночку, що ви таки підписалися, зробили цей абсолютно вірний вибір. От, і хочу повідомити, що е, щотижня ми тут збираємося в неділю зранку. Е, ну, можете дивитися не так рано, я зазвичай десь, десь о дев'ятій чи о десятій викладаю відео, десь таке, то воно вам підіспіє до е, другої кави, а хто по неділях трішки довше спить, то, можливо, і до першої кави його подивиться. От, але можна його дивитися за обідом, можна ввечері, можна навіть в понеділок, як вам більше подобається. Дивимося, що я навишивала цього тижня. Цього тижня мені трішки є що показати, бо я вишивала аж чотири процеси. От, перший ви бачите перед собою, це в мене серія «Щедрик» від Катерини Безперстової. І сюди кіт Бубенчик затисався, але на нього поки що не дивимось. Дивимося сюди, на цю дівчину. От, це в мене п'ята вже з цієї серії. Я не буду зараз витягати, але можете подивитися мої попередні щоденники. Там є ще три персонажі. От, це п'ята, і тут буде ще шостий чортик. На цій дівчині я закінчила майже всі хрестики. Мені тут ще лишилися чорні, от всередині цих красних штучок буде такий ще чорний. Ну, це буде як вишивка в неї на фартушку. От, всі хрестики завершено. Я думаю, що, можливо, та може і завтра я пороблю на ній бекстіч, і дівчинка буде готова. Тут в неї ще будуть китички, але китички я буду переробляти, коли буду вирізати і оформлювати. От, і вже час підбирати ниточки на е, наступного персонажа. Хочу завершити цей етап <laughs> от, роботи з пластиком. Тут в мене ще має бути киця, яка парна до цього бубенчика, але то буде вже окремий проєкт в мене рахуватися. От, хочу трішечки ну, підзвільнити, так би мовити, місце для, місце в моїх папках з процесами, бо є в мене ідеї, що мені восени там робити. <laughs> Ну, до осені ще ми дійдемо, але поки що от літні процеси. Я б хотіла цього чортика, ну так, я амбітно думаю, що я, можливо, його ще влітку зашию. Ну, подивимось, що буде. От, це в мене такий, ну, можна казати, напівфініш, напівфінал, так би я мовила. От, ще в мене з літніх таких процесів е, просувається оця дівчина, дівчина літа. Я зараз вам ставлю картинку окремо її, вона дуже гарна. Е, це в мене е, Mirabilia чотири сезони. Е, по ним є окреме відео, окремий плейлист з відео на кожну окрему сезонну дівчину. От, вишиваю я на турецькій рівномірці нитками П Н К. Це проговорюю кожного разу для, ну, на всякий випадок, якщо ви дійсно дивитеся це відео перше, не знаєте, які в мене були процеси. Хоча в мене попереднє, одне з попередніх відео було всі мої процеси, і там воно дуже детальне, там все розповідаю. Подивіться, там є багато цікавого. Так от, що тут додалося на цій моїй е, дівчині літо? Я додала основну цю штуку. Це в нас частина такого драпування таких складочок, от, які в неї йдуть на, на плече. Тут, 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 тут фактично вже будуть плечі. От, десь отут, тут на рівні з цими персиками. Тобто я вже просуваюся до е, верхньої частини. Е, тут ще буде складка, е, ну, така більш тем, темнішими нитками, отакою ниткою, трішки темно. Е, тобто я вже е, отут от лишилося місце на ноги, там будуть плечі, і я їй ще волосся дошию. Я думаю, що, в принципі, теж вона має всі шанси, ну, як і п'ятий щедрик, завершитися влітку, що було б логічно, бо дівчина літня. От, е, тут що я е, полишила місце, отут я ще дошию світлою ниточкою, тут, оці, тут я просто, в мене нитка закінчилася, я не стала її додавати, бо тут в мене будуть ще деталі цієї нитки, я вирішила, що я темнішою дошию і потім тут додам. От, а оці от е, гніздечка, це лише, лишилося під бісер. Тут буде багато бісеру, от, він буде отут, от, ці дірочки, це будуть зашиватися бісером. І по краю тут ще буде бісер, то таке багате. <laughs> Мені дівчатка сказали, що це халат. Ну, я, в принципі, вона, знаєте, вона мені нагадує, як вона, ну, я не знаю, чи може ви теж в дитинстві таке робили. В мене був такий гарний, е, я б не сказала, що це плед. Е, коротше, в моєї подружки було таке покривало на кровать. От, покривало на, на ліжко таке, ну, на якби парадне таке покривало, парадне таке, воно, е, в неї батьки е, працювали на півночі, десь в Магаданській області, десь там. От, і там привозили з Китая, що такі шовкові, класні, вишиті гладдю, я не знаю, чи вручну були вони, ну, коротше, таке якесь шикарне простирадло, <laughs> не, простирадло, ну, воно таке от для, знаєте, коли гості приходять, і ти застіляєш ліжко таким, от, щоб було парадно. От, і в неї було таке покривало в, в бабусі в її, ну, то вона до бабусі приїжджала сюди, і ми з нею завжди гралися, ми загорталися в це покривало, от, і влаштовували концерти. Це було таке, знаєте, як концертна сукня. От, бо воно ще до нього така бахрома була, таке китиці гарні, і вишите воно таке було якимись е- такими феніксами, якимись райськими птахами. От, ну, смаки мої <laughs> десь звідти за, за, загортання в покривало. От, і мені ця дівчина з оцими своїми бісерами, вона мені дуже нагадує кожного разу, і воно ще було такого рожевого відтінку. От, вона мені е, нагадує е, оце покривало бабусі Олі. <laughs> Я коли дивлюся, думаю, ну, мабуть, в неї це все ж таки якесь спеціальне, якась сукня, вона все ж таки не, не, не в покривало загорнулась. Коротше, буде гарна дівчина, е, закінчу її, маю влітку її закінчити, бо в мене там і осіння, осіння не менш гарна. О, це другий мій процес. Цього тижня, якщо ви дивилися уважно на обкладинку, то ви зараз знаєте, що, що, до чого ми рухаємося, але хочу ще одно показати. Зараз ставлю картинку, це в мене е, схема з пташечкою колібрі і гібіскусом від е, дизайнерки Вікторії Пахомової. Дуже гарна схема, я її вишиваю в ді ем сі е, на двадцятому каунті. Тобто вона, вона в мене така дрібне, дрібненька виходить, бо я хотіла її таку, знаєте, якусь ну, маленьку, тендітну, бо вона таки по розмірах, вона і на двадцятому каунті не, не дуже мала. От. А якщо б я її вишивала на чомусь типу шістнадцятого каунту, то вона була б взагалі здоровезна. Але мені хотілося її таку якусь більш тендітну зробити. От. Е, мені стало нудно вишивати зеленим, тут ще пропуски є. Отут маю ще дошитися зелене, і отут у цьому листячку теж щось є зелене. Оце, оця частина вже дошита, а, і отут ще трішки буду дошиватися. Я вже полізла на червоні відтінки, ну, вже на саму кви, на саму квітку, на саму, на самі пелюстки тут вже вишивати. Там до колібрі ще вишивати і вишивати, але червоненьке я вже почала. От дивіться, отут от в мене е, три відтінки і два бленди.
Угу. Ну, якщо не рахувати оцього, ну, такого більш темного, то отут тут є бленди і відтінки, і воно якось взагалі не, не дуже відрізняється навіть на камеру. От, вживу воно, ну, трішки більш помітне, але все ж таки не дуже воно прям видно, що якісь переходи кольорів. Сподіваюсь, що коли тут, ну, вишиється, то буде більш гарно. Я бачила відшив, відшив гарний, але от поки я його вишиваю, в мене деякі сумніви є, <laughs> чи треба тут стільки відтінків. Це схоже на вишивання, коли я вишивала букет тюльпанів від, по схемі Євгенії Колєснікової. Кілька років тому я його вишивала, здається, двадцятого чи двадцять першого року я його завершила. Ну, в моє відео про вишиті роботи воно в мене там є. Воно, до речі, вишивалося на отакій рівномірці, як я зараз Мірабілію вишиваю, така, теж така кава з молоком кольору. От. І там теж в мене були сумніви, бо деякі відтінки вони були просто, ну, не розрізнити. От. І, ну, в принципі, воно може і гарно, що, ну, такі напівтона, і, і ще бленд між ними. <laughs> От, але, ну, якось воно такої глиб, глибизни не додає. От, е, в принципі, процес мій, мені цей подобається. Я тут додала там щось близько п'ятисот хрестиків, і воно не складно вишивається. Тільки що воно двадцяте і двадцятий каунт, і тут треба, знаєте, коли закріплюєш, тут треба дуже так постаратися, щоб протягнути цю ниточку. Вишиваю ді ем сі, і на двадцятому каунті, якщо ну, просто нитка, вона, треба її через голочку, як звичайно, а якщо вишиваєш блендом, то бленд треба різати по пів метра, бо коли вишиваєш, дуже кінчик стирається до кінця, і там, ну, відрізаю такі шматки просто нитки, бо вона просто ну, якби стончилася. От, і бленди я тоді ріжу, і, ну, не, вона не така довга і не так швидко стирається нитка, бо вона проходиться через основу. Ну, і дуже тоненькою голочкою я його вишиваю, взяла тонші голки роялуті, бо, ну, звичайною ді ем сі-шною голкою воно якось грубенько через неї вишивати. Але сподіваюся, що буде дуже гарна картина. Давно не вишивала. Ну, як давно? Я її вишивала, на... коли брала всі свої процеси потрогати. От. А зараз оце вишиваю потрішки, здається, в квітні я її останню перед цим вишивала. От. І ще до нас завітав отакий мужик харизматичний. От, вітайте козака Мамая.
Це в мене по схемі Катрусині рукоділки, Катруся ю ей. Вишиваю на вісімнадцятому каунті, покупала окремо нарізку ді ем сі. От, додала йому за вчора чи позавчора, додала йому більше чотирьохсот хрестиків, там чотириста двадцять з чимось, ну щось таке. От, але, ну, ви бачили, тут, в принципі, різниці <laughs> не дуже. Бо ці двісті хрест, чотириста хрестиків, вони були на заповнення оцих тут ще лишилися отут на носі в нього, ну тут не, не контрастно, воно не видно. Отут, тут, тут якісь такі поодинокі хрестики, отут от на голові я йому додала, тут було не так заповнено. І отак навколо голови тут якісь там хрестики додаю, тут трішки в руку додалося теж з оцих поодиноких. Отут на плечі отут видно, отут на плечі я додала і трішки, ну я дошиваю ниточку, вона бленд, я не хочу її ніде паркувати, я хочу дошити її тут, отут, і тут вона ще буде на, отут от на світло от сюди піде, на сорочку. От, то я її дошию тут і нею ж піду сюди, трішки її дошию. Мені треба тут подошивати, але тут, знаєте, тут таке, знаєте, два хрестика, один отут, один отут, наприклад. І е, більше воно в цьому куточку ніде не зустрічається, а зустрічається аж десь отут. От. І потім воно ще, ну, наприклад, отут в дереві зустрічається. Тобто, тобто навіть якщо там на всьому дизайні там дві з чимось тисячі цих хрестиків, то отут буде два. А основна маса буде, наприклад, отут. От. І це дуже, ну, гальмує процес. Звичайно, що швидко взяти е, якусь одну нитку, наприклад, як на оцьому чи на дівчатках на Мірабілі, там береш одну нитку і шиєш оцю частину всю просто так раз, два, раз, два. Оце я фактично за, ну, десь за годину я її, може, вишила оцю штуку. От. А тут е, ти можеш просидіти годину, додати там якихось там, я не знаю, сто хрестиків, і їх буде не видно. <laughs> Бо я вишиваю, я ж вишиваю не парковкою, я вишиваю по кольорах. От. Е, я хочу ще його трішки пошити, і зараз в мене два з половиною відсотки на ньому. Нагадаю, тут сто вісімдесят п'ять тисяч хрестиків, і тобто один відсоток це становить тисяча вісімсот п'ятдесят. Ну, така нормальна. Тобто, отут от в мене чотирнадцять тисяч. <laughs> Тобто десять, вишити повністю цю квітку з колібрі, це буде менше, ніж тут десять тисяч, десять відсотків. Оця дівчина, вона вся щось там чотири тисячі. Тобто, ну, це навіть близько, ну, тобто два відсотки звідси, це буде оця вся дівчина. От, тобто, ну, такий пристойний великий розмір, і я думаю, що я буду його потроху вишивати. Е, я вже придумала ідею, як я... Я спробую повишивати на камеру, але я не певна, що з цим процесом це буде дуже гарно, бо Воно там нитку переставляти, втягати, закріпляти, воно таке, я ж не вишиваю його на, на рамі. От, е, хочу спробувати на більше п'яльця його взяти, на ті, що в мене задіяні були під Dimensions. Е, я трамвай на них пробувала, мені сподобалось, бо там, е, коли великий шматок, от, наприклад, отут, тут у нього рука, так, отак от вона дошита десь до сюди, і отут от вся рука, вона, в принципі, одними і тими самими кольорами вишивається. Або сорочка, вона одними і тими самими кольорами вишивається. Дуже зручно на маленьких п'яльцях, коли є ну, якийсь об'єкт, наприклад, голова. Але коли цей об'єкт більший, то, ну, можливо, більш доцільно буде взяти більше п'яльця. Я спробую. В принципі, різниця між оцими і оцими п'яльцями, ну, по зручності вишивання багатобарвника, вона невелика. Але коли ставиш на самі найбільші, на четверті, на оці, ну, найбільші, там є проблема, що його тримати не, не, не дуже зручно, бо оця канвуха, яка намотана, вона, ну, трохи додає ваги. І коли ти тримаєш маленькі п'яльця, воно якось компактно. А коли ти тримаєш великі і на них ще намотане оце, то воно перевішує, не дуже зручно її тримати. Але я спробую. От, і, е, можливо, я все-таки спробую записати, <laughs> чи на кожний відсоток мені записувати таке відео. Я е, спробую записати такі комбіновані відео, де е, показувати просування по Мамаю і якісь розповідати байки з української там етнографії, історії, такого всякого. Я вже трошки підготувалася до цього, але маю, ну, дозріти саме з технічного боку, як мені це вишивати. От, тоді вже будемо і розкручувати його, і дивитися більш детально. Поки що маємо те, що маємо. Я його не закидаю, але, знаєте, якщо я, ну, на ньому сконцентруюся, то я завалю фініш на оцьому, фініш на Мірабілії, забуду про інші свої всі процеси. В мене там зріє план ще одного старта. Ну, там фактично не один буде старт, там буде кілька стартів. Ну, я б хотіла зробити ці старти, як воно там, як то кажуть, життя покаже, чи зроблю я їх чи ні, але до осені щось мені б хотілося такого цікавого. Якщо я цю дівчину фінішую і цих фінішую, то, можливо, я таки щось зроблю. От, на цьому я вам всім дякую за увагу, дякую, що подивилися.
Спасибі, що приходили, як то кажуть. Рада вас тут всіх була бачити. І бажаю вам провести гарно, корисно і ефективно час. І зустрінемося на наступному тижні. На наступному тижні все-таки вийде в мене тег. Я його хотіла цього тижня випустити, але вирішила приберегти на наступний. До речі, до речі, ледь не забула, вже прощаюсь, знаєте, як в, в дверях вам нагадаю. Цього тижня в мене вийшло дуже красиве, дуже гарне відео. <laughs> Ну, не відео гарне, об'єкт дуже гарний. Я показала детально процес, як вишивати, зшивати і збирати об'ємну сніжинку на пластику, вишивка бісером. Це такий три де-декор від компанії Woodstitch. От, вона мені самій дуже подобається, і я там записувала весь процес, коли я її вишивала. Я думаю, ви її могли вже бачити, якщо ви, ну, дивилися мої ролики навесні, то ви могли цю сніжинку вже бачити, але там більш детально показано, що там вишивалося, як вона зшивалась. Тобто, якщо вам сподобалася сніжинка, подивіться це відео, воно, ну, прикольне, симпатичне. От, е, якщо у вас є така сніжинка в запасах, то обов'язково подивіться це відео, бо я там е, розповідаю кілька трюків, які полегшать вам вишивання і збирання цієї сніжинки. От. Ну, а якщо ви просто, <laughs> якщо у вас нема такої сніжинки, ви не любите вишивку бісером, е, ну, можете просто фоном подивитися або не дивитися, просто зайти, поставити мені лайк, мені теж буде приємно. От, на цьому все. І е, зустрінемося наступного тижня на тегу і на нашому щод... рукодільному щоденнику.